Дровокол Тірекс. Нехороша ситуація вийшла із шестернею. Мощна така шестерня. Блін, ну я вмудрився її зламати. Не знаю, скільки коштує. Буду дзвонити Олегу. Просить пробачення за екстремальне використання дровокола. Зуби дуже міцно все зроблено, але мій екстремізм до цього дровокола наробив поганих ділов. Думав, що його, звісно, як сказати, шестерня і рейка ніколи тако не трапиться, але, як говориться, бережено Бог береже. Ось оцей зуб. Три штуки відпало. Може б і сварку їх прихватить. Але думаю, шкурка вичинки не коштує. Так як три штуки. По-любому якийсь відламає, хоча б один, наприклад. Тут да, сталь супер, аж блистить як на морозі. Чесно говоря, жалко. З одної сторони відкрутив підшипник ось і паличкою ось сюди молотком палку приложив і молотком стукав, вибив його, випресував, так сказати, з цього підшипника. І ручку розібрав. Ой, тепер потрібно заказувати вал шестерню. Так що, хлопці, якщо дуже мощний сучок, воно то не варте. Лучше розпилять бензопилку, як говориться, чим потім, не знаю, скільки коштує. Думаю, тисячі дві не менше. Шестерня, да. Дуже мощна. Але всьому свій час. Наколола ця шестерня в мене двісті шістдесят п'ять, по-моєму, чи сім. В общем, двісті сімдесят складометрів дров. Це таке. Рейка, да, рейка тут ніяк не поламається. Вона ось сюди з пластин із високоякісної сталі зварена. Раз, два, три, чотири, п'ять по вісім міліметрів, сорок. Рейка, да, рейка вічна. От шестерня. Ну так стало, так буває. Дуже, чесно говоря, шкода. Але так буває.
Будемо купляти нову шестерню, збирати, і нехай дровокол працює надалі. Чесно, я люблю цей дровокол.